Сьогодні розпочинається комплексне тактичне заняття. Командування приймають тім-лідери.
В разі зустрічі з противником або потрапляння в засідку вступити в бій та знищити сили противника.
Побудувати похідний порядок своїм рішенням. Перший навчальний взвод. Розпочати рух. Дистанція між відділеннями 30 метрів.
Тут нема дівчат і хлопців. Я військовослужбовець, так точно.
Ася, чим ви раніше займалися?
Працювала в патрульній поліції штабістом батальйону. Захотіла бути корисною для країни.
Корисніше, ніж в поліції?
Так.
А ким ви будете в армії? Ви вже знайшли посаду, частину, розкажіть трошки.
Буду гранатометником.
Інструктора дуже поважні люди, ну, ми їх поважаємо. Командирська, офіцерський склад так само. Ну, мені тут все подобається.
Посміхнуться. Король, ні. Чекайте, ми помічаємо заміновану місцевість. Прийом. Есть. Все, помічай, раз есть. Растяжка де? Спереді, бачу.
Я заступник командира 2-ї навчальної роти з психологічної підтримки персоналу, лейтенант Деменікова Світлана Сергіївна. Зараз давайте пройдемо, я вам покажу свій кабінет. Будь ласка, прошу.
Вже змінила свою професію. Я раніше була науковим співробітником в художній галереї Корсунь-Шевченківського національного історико-культурного заповідника і екскурсоводом. Так, а потім я досить кардинально змінила своє життя і підписала контракт з Збройними силами України. Я служила в бойових підрозділах, в бойових бригадах, на бойових посадах. Я жінка, і до мене чоловіки не соромилися йти для того, щоб поділитися своїми проблемами. Люди підходять до мене і говорять, от коли ми були в цивільному житті, дуже багато дивились новин, читали різної інформації, яку в основному розповсюджує російське ІПСО. І коли ми потрапили сюди, ми зрозуміли, що зовсім все не так. І мотивації вони вже набувають тут, в навчальному центрі, в навчальному батальйоні.
Спілкуючись із інструкторами, в яких є бойовий досвід,
Змінити вогневу позицію. Побіг, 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 побіг. Наступний до бою!
спілкуючись з людьми, які їх оточують, тому що тут не тільки такі, які є, там 3 роки по кущах ховалися, а є мотивовані хлопці юні, 19 років, 20 років.
Проходить у нас базову загальну військову підготовку курсант Смірнов Микола зайняв перше місце серед волонтерів та військових, так, з даним віршем.
Військовий.
Сам з Констахи, да?
Так, Константинівка, Донецька область. Я підписав контракт до оголошення демобілізації.
Розкажи вірш.
Привіт, Донбасе, старий друже. Не бачу радості дочок твоїх синів. До чого довела тебе Кремлю покірність? Невже ти сам цього хотів? Але ж коли ти зрозумієш, брате, що батьківщина у нас з тобою навік одна. Нема країни ДНР і Новоросії нема. Усі ми браття українці, і неважливо, Київ, Львів, Одеса чи Донбас. Нас об'єднала ненька Україна. Ти пам'ятай це, брате, повсякчас. Слава Україні!
Героям слава.
Красавчик, героям слава. Видно, що з пережитого.
Позивний Черепашка, 19 років. Звати взагалі Наталія. Кравець-закрійник. Я шила до цього військовий одяг.
Не спіши, бо задихай.
Я собі ногу підвернула. Взагалі не бачу себе в цивільному житті. Не хочу ходити на роботу, просто.
Бігом, побіжав.
Армія – це стиль життя. Це не робота, це, знаєте, як стиль життя, да. А це мій брат.
Як вас звати?
Ілля Польохін Ілліч.
Тут стріляй скільки хочеш, не обмежено. Тільки захотіти. Всі можливості для цього є, зброя різна, не тільки автомати. Тому чекаємо на молоде поповнення в нашому навчальному батальйоні. Навчимо все, що вміємо, і навіть більше.
Кожен військовослужбовець, який приходить здобувати базу загальну військову підготовку, має мінімум 35 вправ стрільб. Ми вкладаємо в них душу. Вони ніхто не забуває за нас, постійно нам дзвонять, ми з ними обмінюємося досвідом, теж їм скидаємо якісь цікаві відео, які в нас були, проходили заняття. Тобто ми максимально підтримуємо з ними. Тобто зворотній зв'язок з військовослужбовцями, які в нас були, є. Ми відповідальні за тих, кого ми приручили.
Поломите мене ще.
Україна. Позивний «Хрест». Був в Британії, але я не навчався там, я навчав. Для чого взагалі придумане оце БЗВП? Це для того, щоб привести підготовку курсантів до якогось одного знаменника.
300!
Відповідно, вони вміють стріляти з автомата з різних положень на різній відстані. Метають гранати, вміють стріляти з РПГ, знають такмед, тактичну медицину. На це йде дуже великий в нас упор, тому що, як кажеться, щоб не вийшло так, що з медицини у нас тільки «Отче наш».
Група здоров'я, не стоїмо, підняли дупочки і стаємо їм ближче. Але фіксуємо за допомогою ізраїльського бандажу. Чуєш мене?
На КТЗ ми засіли в засаду, побачили піший патруль. Для нас це було здивування, дуже сильне здивування, але ми впоралися.
Ден, я козир на прийомі, прийом. Ідіть, беріть плен! Давайте їм пізди! Зброю забрали в нього.
Дівчата інколи сильніші духом і фізично, ніж чоловіки.
Третє відділення повертається на Нечая, другому взводу потрібна допомога, як прийняв, прийом.
Є такі моменти. Дівчата більш стійкіші психологічно.
Вступаю на військову службу і урочисто присягаю українському народові.
Вона могла бути психологом, працювати десь, ясно, що на фронті, але вона вибрала оператор бойових дронів. Наша дівчинка дуже вперта, настирна, дуже смілива, патріот не просто на словах, а й на ділі. Так. Я горджуся нею, ясно, що я переживати буду, я не знаю, як я буду без неї. Що вас мені відправлять чи що, донечко? Вас мені
сьогодні першій годині їдемо.
У першій годині?
Да, на мене 10 хвилин, бо нам ще треба зібратися, бо
Куди ви їдете в першій годині?
Суми вже їдемо. Частину.
Сьогодні?
Да. Вже приїхала наша бригада не забирати.
То автобуси вас чекають?
Потім на місці я приїду, то подзвоню.
Слава Україні!